Наталія Юніцька. Яка то біда, коли син наркоман. Сповідь матері. Мала я двох синів, дві дитини, дві кровиночки. Сини мої ріднесенькі, а за вдачею, як день і ніч були. Правда, тати різні в моїх хлопців, але ж я обох дітей народила, виховувала, любила однаково. Не знаю, в кого Коля вдався, звідки в нього стільки жорстокості набралося. Що не ступить, то й обдурить. Натерпілася з ним такого, що й ворогові не побажаю. Якось ми з першим моїм чоловіком приїхали з Цілини до свекрухи. Колі тоді лише три місяці було. Аж тут циганка у двір зайшла. Поглянула на синочка та й каже: «Пусте, ой, пусте дитя буде, непутьовою ця дитина виросте». У мене зразу сльози з очей, запекла образа болем від її слів. Вася, чоловік, розсердився, почав на циганку кричати: «Що ти мелеш? Жінку до сліз довела своїми побрехеньками». Циганка на його слова сказала, як відрубала, що бачу, те й кажу, і повертіла широкими спідницями із двору. Миколка дійсно видався пустоцвітом, внутрішньо гнилим, слабодухим. З першим чоловіком у мене не склалося, розлучилися, вийшла заміж удруге. Чоловік Володя родом був із Чорнобиля, тихий, сумирний, врівноважений, повна протилежність першому. Народився син Тимофій. Між дітьми моїми було десять років різниці. Чи ображав Володя Колю на рідного сина? Ні, він був добрим батьком. Звичайно, і Тіму більше любив. Коля, можливо, це відчував, але ж хіба то була причина, щоб піти кривим шляхом життя? А мій Миколка обрав шлях злочинів та наркотиків, а я, ніби і сильна й розумна, не змогла нічого змінити. Сподівалася, може, хоч дружина допоможе. Обраниця Колі була гарною дівчиною, хазяйновитою, медсестрою за фахом. У їхньому шлюбі донечка народилася, залишилося їм жити та добра наживати. Але Колю за крадіжку посадили. Дружина з ним розлучилася. Правда, зі мною стосунки підтримувала. Я до неї в гості їздила, онучку провідувала. Від невістки завжди везла гостинці, гриби. А потім неодмінно провідувала сина, бо хоч і злочинець, але моя рідна дитина. Обвішаюсь торбами і їду до Колі в тюрму на побачення, побуду з ним, погодую, передам дещо із собою в камеру, сльозами вмиюся та й їду додому. І так багато років, бо старший син був тричі засуджений за різні злочини.
Тимофій мій меншенький, хорошим хлопчиком ріс, спокійний, врівноважений, у чоловіка Володю вдався. Ми, правду, ніде діти, бавили його, оберігали, домашніми клопотами не дуже обтяжували. У Тимофія все добре склалося, в армії служив, там із дівчиною познайомився. За національністю вона напівгрузинка по батьковій лінії. Відразу по закінченні служби одружився синок з Нателою, але при хрещенні їй інше ім'я дали – Світлана. Ми так її всі називаємо за хрещеним іменем. Дві донечки у них народилися – Іринка й Альонка. Я вже й правнуків дочекалася, Вікусю та Алісочку. Такі славні дівчатка, жваві, меткі. Ми з чоловіком Володею після аварії на Чорнобильській АЕС переселилися до Вінниці. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. У цей рік і Тіма одружився. Після аварії на ЧАЕС ми з дітьми в чому були, в тому звідти й поїхали. Ні вкритися, ні теплого одягу, ні з побутових речей нічого не забрали, усе потрібно було заново наживати. Це може лише той зрозуміти, хто в такому становищі опинявся. Тіма із сім'єю жив із нами. Дівчатка його маленькими були. Іринці п'ять рочків, Альонці три. В одній квартирі шестеро нас було як у рукавичці. Тим часом Миколка мій усе по тюрмах. Я через нього і посивіла зарання, аж тут нова біда. В тюрмі Коля захворів на відкриту форму туберкульозу, і його раніше терміну звільняють. Нас із Володією охопив розпач, діти ж маленькі, а тут старший син приїде з такою заразною хворобою. Що робити, як буде? Чекали зі страхом на його повернення. Повернувся син із тюрми. Ми саме на дачі тоді були. Приїжджаємо додому, дивимося, сидить Коля на траві, а Тіма неподалік від нього про щось розмовляють. Миколка змучений, худющий. Звісно, тюрма нікому здоров'я не додає. Подивився на мене та й каже: я вернувся, мамо, та вже бачу. І що нам із тобою робити? Я не знаю. Мені нікуди йти більше. Думали, гадали і придумали. Нехай тимчасово в готелі поживе. Але життя на волі не пішло синові на користь. Він колись мав проблеми з наркотиками, і давня залежність знову дала про себе знати. Щоб урятувати сина, я домовилася і влаштувала його в наркодиспансер на лікування. Думала, вилікують, і однією проблемою менше стане. А там не лікування було, а одна тільки назва. Під наглядом був, і то добре. Я туди Колі телевізор принесла, а Володя інструменти для випалювання та вирізання по дереву подарував, щоб син не байдикував, а займався творчістю, яку освоїв у тюремних застінках. Майструй, Миколко, людям на радість і користь, а собі на забаву, казали ми синові. Але тим усім випалюванням, вирізуванням Коля наш займався недовго, а потім усе, що ми йому принесли, пообмінював на курильну наркоту.
Яким чином він діставав той дурман у закритому лікувальному закладі, невідомо мені й донині. Певно, були й там шляхи постачання смертельного зілля. У відчаї я багато разів зводила руки до неба і питала: «Боженько, за що? За що мені така мука?» Але, думаєте, на тому мої біди скінчилися? Де там? Якось Колі вдалося втекти з наркодиспансера, бо хоча там скрізь вікна були загратовані, він примудрився розігнути грати і спуститися по простирадлу зі третього поверху. Його наздогнали, коли він намагався перелізти через паркан. От його з того паркану так знімали, що ногу переламали. І зразу після того мені зателефонували: «Забирайте свого сина. Нам такий клієнт не потрібний, лікуванню він не підлягає. Боженько, куди ж я його заберу? Але їду». Викликали швидку. Мене з ним у першу міську лікарню завезли і там залишили. Ногу Колі загіпсували. Думаю собі, добре, що ногу зламали, нікуди не ходитиме, який-не-який спокій буде. Телефоную в туберкульозну лікарню. Прошу, молю, золоті гори обіцяю, він у них на обліку був. Я його возила туди на обстеження перед тим, як у наркодиспансер влаштувати на лікування. Домовилася таки, щоб прийняли. Наймаю за свій кошт швидку, везу його в тубдиспансер. Залишила там сина, видихнула з полегшенням, думаю, будуть лікувати. Ходжу, провідую періодично, передачі ношу, нога зрослася добре. Уже згодом ходити почав синуля і якось являється до мене із другом та й каже: «Мамулько, зуб даю, що останній раз прошу, більше ніколи не буду. Я Юрі гроші винен, не віддам, на лічильник мене поставлять». Дружок Юра киває головою. Правду кореш базарить, виручай мать сина. Чи так, чи не так, звідки мені знати? Даю йому ті кошти, а сума чималенька. Узяв синочок гроші і пішов, і більше я його не бачила. Як уже потім дізналася, частину грошей, які виклянчив у мене, віддав тому Юркові, а з другою частиною пішов до пункту збуту наркотиків. Там стукав, грюкав у двері, та йому не відчинили. Почав гамселити дужче. Аж раптом серце у нього схопило, упав, з рота кров хлинула. Лише встиг сказати: «Люди, люди, поможіть». Так і вмер під дверима того наркопритону. Мене з поліції розшукали і повідомили страшну новину, розказали, як усе було. Сина з моргу я зразу відвезла на кладовище, потім поставила йому пам'ятничок. Провідую в поминальні дні. І щоразу, коли плачу на могилі сина, згадую пророцтво циганки: пустоцвітом пройшов мій Коля по життю і нічого, крім болю, по собі не залишив.
От уже й Володі мого нема п'ятнадцять років, полинув у потойбіччя, а я вже вісімдесят п'ять років топчу ряст. Бог смерті не дає, тому живу. І не заради себе. А задля Тимофійка зі Світланкою, внучечок, правнучок, незважаючи на негаразди, мусимо жити і шукати в цьому сенс, своє покликання.